Доброго ранку, дорога моя поетична родина. Доброго ранку, дорога моя Україна. Доброго ранку усі українці, вся українська земля, всі українці, хто живе в Україні, хто живе за її межами і ревно любить її, ревно допомагає нам здобувати перемогу. Хочеться привітати усіх молитвою, Божим Словом. І я думаю, що цей день буде благословенним, як і кожен Божий день. І нехай нас береже Божа Мати, нехай покриває всіх солдатів, всіх захисників на кожному кроці своїм омофором. Будьте благословенні, будьте бережені. І нехай Бог дасть вам сили і наснаги на цьому тернистому, важкому шляху до перемоги. Молюся за тих, хто зараз живе у прикордонних містах, у тих містах, де страшні руїни, де залишаються люди без житла. Дай Боже вам сили вистояти, ми сильні і мужні. А під цим волонтерським читанням моїм будуть вказані і вказуйте, дорогі друзі, всі реквізити, на які можна донатити, адже ж цей ефір якраз і призначений для того, щоб допомагати своїми донатами нашим волонтерам, нашим солдатам, захисникам. Я хотіла би зачитати для початку слова нашого великого генія Тараса Шевченка. Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий, за що ж тебе, світе, брате, в своїй добрій, теплій хаті? Оковано, омурано, премудрого одурено, багряницями закрито і розп'ятієм добито. Недобито. Стрепенися та над нами просвітися, просвітися, будем, брате, з багряниць онучі драти, люльки з кадил закуряти, явленими піч топити, а кропилом будем, брате, нову хату вимітати. Цей вірш написаний 27 червня 1860 року в Санкт-Петербурзі. Наш геній завжди Мріяв про нашу вільну Україну. Завжди своїм словом він спонукав до роздумів, до того, щоб брати зброю, боротися за свою незалежність, за свою неньку Україну. Я завжди далеко від дому, але я завжди з вами, дорогі мої українці. Я думаю кожну хвилину, а що роблять наші захисники в цю хвилину? А що роблять ці нещасні, котрі потрапили в полон? Я благаю Бога, дай їм сили вистояти. Вчора мені написалися декілька рядочків, що думає солдат, котрий ще не має родини, котрий ще не зумів завести сім'ю, котрий не має діточок. А думає, мабуть, він так. Щасливий я, що маю що згадати. У бліндажі хвилини передишки, на перекур відведена лесь мить. А я помрію про тебе хоч трішки, бо ця розлука в серденьку болить. Щасливий я, що маю що згадати, оці палки, гарячі вечори. Спасибі, що дозволила кохати цієї довоєнної пори. Ти сяяла для мене, мов богиня, одна така буває на мільйон, і запах твій вчувається й донині. Я не збагну, чи правда це, чи сон. Метеликом торкався твого тіла і пив нектар солодкий з твоїх уст, з уст твоїх. Я відчував, що й ти цього хотіла. Для нас це був найкращий в світі гріх. Мабуть, так, а це не гріх кохати і любити, і будувати свої плани на майбутнє. Я думаю, що збудуться мрії кожного солдата, кожної дитини, котра повернеться з війни додому, обняти свою матір, обняти свою дружину, свою сестру, свою родину і жити на своїй вільній ненці Україні. І це буде, Бог допоможе нам. Ісус нас не покидає, Бог не покидає нас ні на хвилину. Ішов Ісус в спекотні літні дні, розбитими полями мого краю здалеку доносилися пісні про тих, хто вже навіки спочиває. Пройняв Ісуса неймовірний жаль. Він тихо підійшов до тих окопів де хлопці виливали свій печаль, бо жити їм лишилось зовсім трохи, бо дуже близько сотні ворогів. На них, мов чорна хмара насувалась, хтось пісню про рідню свою завів, відлунням їх родина відзивалась. Хтось рану перев'язану тихцем, хтось пошепки до Господа молився, дивився Божий син на все оце. І знаєте, а він змилосердився, він погляд свій до Вишнього Отця, і небо враз покрилось чорним димом, а потім блискавиця, мов свинця, всіх ворогів небесним громом вкрила. І вийшли із окопів хлопці всі, вони молилися до Господа Святого, що зможуть стати знову разом в стрій, бо Господь їх веде до перемоги. Ішов Ісус в спекотні літні дні. Він буде разом з нами і в негоду. Він допоможе нам у дні важкі за всі молитви. Мир дасть в нагороду. Вірмо, і Бог нас порятує. Знаєте, я дуже багато слідкую, як читає Влад Петраш у окопах під свистами куль свою поезію. Яка глибока ця солдатська поезія. Молюся за вас, за тих всіх, хто там на передовій, хто на нулю, хто тримає зброю, хто захищає нас, хто ризикує своїм життям і кожну хвилину думає, що це остання, але це вирішальні бої для нього йдуть продовженням життя і будуть вони захищати і будуть гнати нашого ворога до самого, до самого далекого московського краю. І от я виписала декілька віршів Влада Петраша і хочу зачитати. Осінь прийшла на виліт, життєво важливі, в нормі. Тепер шкарпетки у торбі і спогади теплі жевріють. Дерева оголені, нерви, сни шуродять падолистом, лякають приховані змісти, і тиша складає фонеми.
Я випив тебе аж до льоду, до опіків губ наостанок. Виблискує новий світанок в зім'ятих намистинах глоду. На виліт прийшла ця осінь, лиш вітер заспівує рани прозорим зимовим сопрано в застиглому цим безголоссі. Ллється, триматись не сила, в небо дивлюсь із калюжі. Осене, де ти, мила? Байдужа ти чи байдужа? Хто ти? Недоля чи воля? Де ти? В мені чи зі мною? Чом твій знесяяний погляд в моїм засяяв луною? Вкотре прийдеш і забудеш, статус оновиш колишня, тільки і встиг, що пригубив, тільки й сягнув, що Всевишній, як ти була чи ще будеш? Що в мені, ясно чи мряка? Може, хоч ще приголубиш замість холодних цих дякую. Заприсягнешся в любові, візьмеш квиток на зворотній, впадеш листом моя сповідь у мереживу безодню. Знай, я не волю чекати, в серці поставлю беззвучний, лиш поглядатиму дати, час від часу, про всяк случай. Може, триматись не сила, вернеш нова і покаяна. Осене, де ти, мила, хоч би ще раз покохай мене. А це писалося в калюжі. І цей солдат не один єдиний такий. Таких багато Владів, Русланів, Степанів. Дай вам, Боже, сили, вони ідуть. Ідуть і мають почуття гумору. Тому, що мають бажання жити, вижити. Вони не хочуть бути в рабстві. І закликають нас: допомагайте нам, рідні, допомагайте, допомагайте, хто чим може. Словами, ділами, грошами, хто як може. Допомагайте дойти до перемоги. І далі читаю слова Влада. Навіщо це все? Та біжи вже, біжи.
Цей джаз серед осені марно кружить, сплітає у рими ці ноти сумні. Біжи вже, кажи своє звичне ні. Тікай що надалі від жовтих доріг. Я міг зберегти, але ген не зберіг. Ховай вже у скрони зржавілий бика, зачисти весь спомин мене, дурака. Навіщо я тобі? Біжи вже, біжи, поки вправні руки підводять ножи, допоки тримаю тобі коридор. Біжи без вертання, я знищив останнє осінній дозор. Останній мій жовтень, налий мені віскі, це знову ж таки слова Влада, поезія. Брунатно прозорого саме, як ти, холодного, з льодом цих звичних вже звісток. По втратах додай мені ще самоти. Я більше не краюсь, здається, я в темі, і з неминучістю в повнім ладу останній ковток і найкращу фонему крізь тебе до неї вже не прокладу. Останній мій жовтень, ми лишилися двоє, мені не звикати, тобі й поготів стояти у зябкому цим однострої й торкатись плечима полеглих братів. Останній мій жовтень, віддай їй, як зможеш, все те, що повинен був я, та не зміг, сховавши в листопад свою неспроможність обрати єдину з безодні доріг. Останній мій жовтень, налий мені вечір з брунатною змогою бачити сни, і тінь теплих ранків накинь їй на плечі, зігрій їй моїм теплотом до весни, теплом до весни. Останній мій жовтень, залиш лише спомини про наші з тобою важкі імена. Ще ляже весна їй на тіло утомлене, ще буде вона їй пити до дна.
Як глибоко я просто заворожено слухаю читання цього поета, цього замученого нашого захисника. Як хочеться в ту мить обняти кожного і думати про кожного, і молитися про кожного, і обняти за плечі тендітні материнські, тендітні материнські плечі, ті, що чекають кожного синочка із війни. Ті, хто чекають і не знають, де їхній син, чекають кожної звісточки, кожного дзвіночка. А може, то мій синочок, а може, ви десь бачили, може, ви десь чули. Таких багато. Боже, дай вам сили, дай вам наснаги кожній матері, кожній сестрі, кожній дружині, кожній дитині, що чекають свого захисника. Далі читаю поезію Влада. Чи я хворий тобою? Ні. На спотвореній світу картині, променисті в кружавинах дні застрягають вночі павутинні. Чи я спраглий тобою? Так. Цих страждань незрівнянний молебень, і з коханням виспіваний так від не можу, до мушу без тебе. Чи я хочу до тебе? А вже ж, запитай мене щось поскладніше. Крізь кордони окреслених меж сподавання мігрують у тишу. Чи жалкую я? Так і ні. Мов несправджений вирок, мов докір, що заліг тягарем в глибині і тримає собою допоки. Променисті, мов спомини дні, застигають вночі павутинні. Чи я хворий тобою? Ні. Та ніяк не зцілюся й донині. Знаєш, тут дмуть холодні вітри, холоднющі вітри, краю немає їм, немає початку, дивні істоти без суті й пори, пращури лиха, безодні нащадки. Знаєш, тут важко окреслити час звичненими назвами днів, місяцями. Відпомеркне Не помітивши, вік померкне, не помітивши нас й подихів наших між цими вітрами. Знаєш, я силюсь спіймати цю мить, вкрасти з поривів, зігріти в долонях, в слово сховати, писати в блакить, фарбами звуків накресливши промінь. Знаєш, тут простір прозорий, як лід, мов би дари з твоїх губ на пероні. Потяг, занесений вітром у світ, в несвіт гайне, не зоставивши спомин. Знаєш, я був, я кохав, я грішив, мчав через простір, без права спинитись. Неслась душа між богів і чортів, тільки б відбитися в рідних зіницях. Знаєш, тут дмуть холоднющі вітри, дмуть без зупину, на тому пероні, де твоїх губ недосяжні дари, мить моїх слів зафарбують у промінь. Так, їм про це все мріється і думається. І здійсняться ваші мрії, хлопці дорогі. Ви вистоїте, ви вистоїте мужньо, і ми будемо Україною великою, сильною, мужньою. І я благаю, дай вам Боже сили вистояти. Я пам'ятаю, коли колись я була маленька і розказували час Другої світової війни, а я слухала і не вірила. Думаю, як же ж так може бути? Мама казала, ти не знаєш, ми маленькі були, ми не знали, до кого що заговорити, тому що прийдуть москалі, тому що будуть карати, хтось донесе. Як це все повторилося? Тоді маленькій мені не вірилося, як таке може бути? Нас вчуть, що наша Москва, наша славна, ми такі вірші читали, ми так вірили в комунізм. Яка ця була фальш? І ця фальш гнилим своїм таким пропагандистським словом зараз розповсюджується по Італії, по Європі.
Хочеться кричати на весь голос. Я літом була на зупинці у Флоренції, дивлюся, Леніна портрет, ми повертаємося до комунізму, Ленін з нами. Я здерла, я ризикувала, я здерла цю листівку, тому що, а потім побачила, їх так багато було. Ну, яка сволота, яка сволота розповсюджує ту пухлину, ті метастази всюди, куди не потрібно. Боже, закрий їм уста навіки, відбери в них розум, якщо в них є він. Скільки наших дітей є непохоронених, де кістки їх чекають, що їх все-таки колись похоронять, а душі їхні літають понад краєм між землею і небом. Є в мене такий один віршик, я хочу його зачитати. Душа до раю так і не пішла, коли життя погасло у бою, вона в природі місце віднайшла, щоб споглядати на свою рідню. То пташкою у небо полетить, то квіткою в садочку зацвіте, то вогником в печі буде горить, часом і в хату рідною зайде. А часто і до храму йде душа, кадильним димом, ладаном святим вона молитися за нас прийшла, щоб єдності нам дав Господь усім. Душа до раю не хотіла йти, поки ще пекло нищить рідний край. Вона так хоче землю вберегти. Благаю, Боже, спокій їй подай. Молюся за ті непохоронені, заблукані, невідспівані душі. Господи, Царство Небесне для всіх приготуй, тих, що загинули за волю України, тих, що не мали часу, можливо, і помолитися, а можливо, і в останню хвилину звертали свої слова до Бога. Я не знаю ще, що добавити. Я колись у довоєнні далекі часи, в молодому віці, мені було <clears throat> тоді, навіть не знаю, можливо, і 30 ще не було, мабуть, 20 з чимось. Коли я <clears throat> хотіла кричати на весь світ. І ви знаєте, я думаю, яку добру справу я сама собі і своїм землякам постаралася встигнути зробити, допоки ще живі наші односельчани були, котрі мені розказували про ті всі страхіття, всі ті звірства, які чинилися в наших околицях, в моєму селі. І я це все записала у споминах, дещо встигла вже записати, видати, а дещо в планах, і воно буде, воно ніде не пропаде. І ми знаємо, ми на тих помилках вчимося, і ми не здамося, і ми будемо відстоювати нашу рідну Україну від тих загарбників, від тих напасників, від тих, які поплюжать нашу землю, які спотворюють всю історію нашу, які хочуть, зазіхають на наше життя, на нашу славу, на нашу волю, приписують собі все. Але ми є, ми Україна, ми живемо, ми будемо жити. Я закінчую свій ефір. Я благословляю всіх вас по-материнськи, всіх солдатів, всіх дорогих мої людей, дорогих українців, тих, котрі прикладаються до своєю працею до перемоги, всіх тих, хто в'яжуть носочки, шкарпеточки, хто пакують посилки, відправляють нашим захисникам, хто плетуть сітки, щоб їх ворог не побачив. Всім вам, Боже, дай сили, дай здоров'я, дай натхнення працювати кожен день з більшою наснагою, з більшим творінням. Дай вам, Боже, сили. З вами була я, Журавочка Опілля з Рогатинського краю у далекій Італії. Чому я журавочка? Тому що я з нашого рогатинського мистецького об'єднання «Журавлі». Журавлики мої, я з вами. Моє вітаннячко вам. Ми є народ. Всього доброго, доброго і благословенного дня вам. На все добре.